І так, здрасте, що я можу сказати? Дуже багато роботи було за цей час зроблено, але є що показати, є що показати в тому смислі. Як бачите, в мене стіни вже білі, з деякими косяками, але вже білі. І це означає тільки одне, що скоро вже буде краска. Хотілося би, но краска, я собі предполагаю, що це все-таки вже самий останній момент, після якого вже можна навіть заносити мебель. Я захотів робити плітку перед покраскою. Але це все я убрав, пилюку, всю, що була на землі, на полу. Ще тут залишилось прогрунтувати цю гардеробну. Багато я не знімав із-за того, що це була пилюка. Не хотілося, щоб камера засралась. Це такі банальні речі. Хоча є, є моменти, які потрібно або знати, або щоб хтось підсказав. Постараюся вставити коментарі на рахунок цього. Наступний етап — це буду заливати нівелір, так як в мене перепади між полом тут і полом там десь в середньому коливаються від трьох до п'яти міліметрів. Ці кратери будуть залиті нівеліром. Тут квадратура двадцять, я зараз е, саме в тому етапі, е, щоб підрахувати, скільки мені потрібно мішків нівеліра. Потім залівка. Залівка там вона швидко проводиться. Але перед залівкою треба прогрунтувати хорошенько, весь гіпсокартон захистити від цієї влаги, щоб ця влага від наливного пола не уходила в стіни. Кімната також готова. Просто я зараз звільняю всю, все, весь простір для того, щоб залити вже нівелір на чисту підлогу, і після того вже піде пліточка. Пліточка була придбана мною ще на кінець літа, десь в такому періоді. Я купляв в епіцентрі, побачите, сто двадцять на шістдесят. Я там ставлю саме яку плітку я хочу. Е, ну так як це гардеробна, в ню буде, всі остатки будуть закидуватись, там буде обрезка, а сюди остатки. Ну, якщо там буде дуже багато мелких остатків, то прийдеться докупити. Я взяв на квадратуру двадцять квадратів, але я рахую, що мені не вистачить. Ну, будемо бачити, там де багато подрізки, бо дев'яносто градусів тут ви днем з вогнем не знайдете. Краску вирішив робити білою. Краска в мене, опять же, досталася за дякую. Це резит десять літрів, матова, біла. Це буде база.
Е, На базу ми купили вже краску Feidal Lava. Це текстурна краска, наноситься спеціальним шпателем, бажано в два слої. Того десять літрів, що цього десять літрів. Це буде основа для спальні, а всі остатки будуть опять же переносити сюди. Для чого це робиться? Правильно, раді економії бюджету. О, після залівки наливного пола, після укладання плитки я вже буду красити і паралельно буду дізнаватися на рахунок натяжної стелі. На рахунок неї в мене з'явилися деякі питання щодо м- е, штор. Штори ми купили по акції на один ес те один ес те в Юскі. Я не пам'ятаю, як вони правильно називаються, я опять же вставлю. Як вони правильно називаються? Плотна ткань, триста сорок дев'ять гривень коштувала одна штора, три метри на метр сорок, сірого кольору. Вот. І ми взяли їх дві для того, щоб закрити питання по спальні. Щоб вообще блек, ну, був блекаут, грубо говоря. Таке слово, сука, конь. Ну ладно. М, вот. Встановив двері, я не пам'ятаю, чи я знімав або не знімав. Двері купив такі самі від Епіцентру. Думав, Епіцентр дурак, оказується, я дурак. Вони були по діаг... Хоча тут питання таке, двостороннє, так як е, я вставлю знову ж таки відео, де, на якому показано, що від лутки до дверей там різниця нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Черговий привіт Епіцентру. Нічого не замічаєте, ні? Типа якби все нормально, но тут так перепрошую за мати. І тут. Оказується, ні. Оказується, я відміряв від лутки до, ни-, до низу дверей з однієї, з іншої сторони. А, просто треба було лутку трошки ударити, і вона б стала б, і все нормально. Тобто двері вирізані правильні, лутка по діагоналі стоїть правильно. Єдине, що вони встановили їх неправильно і зробили врізку неправильно з замочної скважини. І мені прийшлось там, я покажу там, знову ж таки, пофотографую все, зроблю відео, звіти по деяких питаннях. Е, сумарно, що це все виходить по ценнику, я вже в самому кінці виставлю. Я чеки питаюся зберігати, деякі я буду згадувати. Багато речей мені знову ж таки дістались за дякую. Ну, начебто все. І після вже покраски, після цього всього буде Буде розетки установлені. Розетки теж Віко, Panasonic коштують щось там біля сто, сто гривень. Українського такого виробника я не бачив на ринку, хоча в мене є переноска класна. О, от вона, кстати, висить. Зараз вам скажу. Лізард. Е, непогана розетка, пластик добрий, метал, ну, не пожаліли, там меді трохи є. Розеток я розмістив, дай Боже, там десь около двадцяти розеток. От як-то так, біленьке. Е, шпаклював, до речі, один раз. Один раз шпаклював, я не бачу смислу другий раз шпаклювати. Е, на це є дві причини. По-перше, це то, що в мене жила кімната через двері і дуже багато пилюки попадає в кімнату жилу. По-друге, краска в два слоя матова, я рахую, переб'є навіть оці всі ви протертості, отак як тут. І ще помимо того текстурна краска, вона теж закриє всі неровності. Деякі моменти упустив, деякі мінуси, косяки будуть, але це вже я перекладу на останнє відео і що буду рекомендувати вам до перегляду, так як я з цим зіштовхнувся вже другий раз, так як це мій другий ремонт, я рахую, це, це, це стоїть послухати. А так, зараз ґрунтовочка, уборочка і все. І погнали наливний пол. Всім мирного неба, кацапи підараси. Ну, там підписка, ну всі сіла, ви знаєте.
Так, що виходить? Наливний пол уже висох. Вчора отоплення доробили. Там деякий момент був. Зараз готуємося до укладки плитки. Плиточку я вставлю в відео картинку, як вона виглядить. Це, ціну її не пам'ятаю. Ну, пошукаю, скажу. Вот. Зараз, зараз що? Плитка. Плитка, плитка, плитка. Думаю, если, дай бог, сьогодні получится, то закончу плитку, а завтра вже можна буде навіть до краски приступати.
Е, Заливний пол получився такий собі, але це моя перша робота, скажімо так, я задоволений. Мені треба було вирівняти хоча б якусь плоскость, щоб зменшити расход клея і щоб було легше ложити плитку. Так як плитка сто двадцять на шістдесят, це опять же мій перший досвід з цією плиткою, але я перед цим шістдесят на шістдесят клав. Є дві присоски, щоб її ставити, я думаю, більш-менш піде нормальна робота. Там підрізка, там підрізка. Для подрізки я взяв стеклоре... Ой, цього плиткореза. Тоже мій перший знову ж таки досвід по плиткорезу. Півасик на місці, Саня сховався. Саня, йди подивишся в камеру. Помахаєш, скажеш привіт, підписуємося, там е, це, лайк, подписка в коментарях там.
Дизлайк, отписка.
Да, дизлайк, под- отписка і так далі.
Добрий здрасте. Я ще поки що не прийшов, ну, вірніше, прийшов з роботи. І вже щось тут рішив, там рішив, то ще я навіть не передівся. І вже роблю. Що я роблю? Я ґрунтую під плітку. Тільки що почистив, на відео не знімав. Від остатків клею. Тут вже ґрунтовки, ну, багато, скажімо так. Дуже багато. Не знаю, може це погано, але, але я рахую, що все ж таки це нормально. Докупив сьогодні плітки. Плітки я докупив ще дві пачки, тому що не хватило на ці моменти. Зараз буде цікаве. По-перше, вечір. По-друге, зараз буде подрізка. Мені треба буде вимірювати, ходити туди різати, потім тут підставляти, пробувати. І, і коли вже буде везде подрізка готова, тоді вже ложити. Це начебто небагато часу займає.
Проблема заключається, що вечір темно. Вечір темно і на вулиці мало світа. Надо обережненько так різати, що видно. І вже аж тоді будемо бачити, який результат. Зараз десь о пів на сьому вечора, вісімнадцяте число. Я думаю, ще трохи можна завершити цей етап. Доброго здрастя. Ми працюємо. Класну музичку. Можна вечір провести з пользою. Будемо, будемо що? Будемо незакончену роботу заканчувати. Все це робиться за рахунок власних сил. YouTube в помощь, як говориться. Будемо працювати. Праця завжди прикрашає, кажуть люди. Результат цієї праці залежить тільки від кожного.
Freak, are you kidding me?